Казка колобок. Були собі дід та баба, та дожились уже до того, що й хліба нема. Дід і просить. Бабусю, спекла б ти колобок. Та з чого я ж спечу, як і борошна нема. От, бабусю, піди в хишку та назмітай у засіку борошенця. То й буде колобок. Послухалась баба, пішла в хишку, назмітала в засіку борошенця. Витопила в печі, замісила гарненько борошно, спекла колобок, та й поклала на вікні, щоб простигав. А він лежав, лежав на вікні, а тоді з вікна на призьбу, а з призьби на землю в двір, а з двору за ворота, та й побіг покотився дорогою. Біжить та й біжить дорогою, коли це назустріч йому зайчик. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, зайчику лапанчику, я тобі пісеньки заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я й зборош наспечений, я від баби втік, я від діда втік, то й від тебе втечу. Та й побіг знову. Біжить та й біжить. Перестріває його вовк. Колобок, колобок, Я тебе з'їм. Не їж мене, вовчику, братику. Я тобі пісеньки заспіваю. Ану заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, то й від тебе втечу. Та й побіг, аж іде ведмідь. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене ведмедику. Я тобі пісеньки заспіваю. Ану, заспівай! Я по засіку метений, я із борошно спечений. Я від баби втік, я від діда утік, я від зайця втік, я від вовка втік, то й від тебе втечу. Та й побіг. Біжить та й біжить дорогою. Стрічається з лисичкою. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичко, сестричко. Я тобі пісеньки заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби утік, я від діда утік, я від зайця утік, я від вовка втік, від ведмедя утік, та й від тебе втечу. Ну, і пісня ж гарна, каже лисичка. От тільки я не дочуваю трохи. Заспівай бо ще раз та сідай до мене на язик, щоб чутніше було. Колобок скочив їй на язик. Та й почав співати. Я по засіку метений, а лисичка гам його та й з'їла.